Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Як повідомляють наші джерела, поблизу резиденції Токаєва пролунав вибух якраз у той момент, коли Токаєв проїжджав повз. Одна із машин охорони пошкоджена. Сам Токаєв змінив маршрут на невідомий та поїхав у невідомому напрямку. Чекаємо на більше деталей. Патрушеву, як і Путіну, не подобається, що Казахстан вийшов з-під його впливу. Не виключено, що саме через це йому хочеться прибрати Токаєва та замінити на більш лояльного до Москви політика. Але це не дасть зробити Китай. Президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв вважає проблемою наявність союзної держави Росії та Білорусі у Євразійському економічному союзі. За його словами, союзна держава створила унікальний прецедент у Євразійському економічному союзі. Створення держави за формулою дві країни, одна держава з єдиним політичним, юридичним, військовим, економічним, валютним, культурним, гуманітарним простором, з єдиним союзним урядом, з єдиним союзним парламентом і навіть ядерна зброя одна на двох зараз, зазначив Токаєв. Він також додав, що інший рівень інтеграції представлений членами Є А Е С Казахстаном, Вірменією і Киргизстаном. З цією реальністю нам треба рахуватися, як ми працюватимемо в цих умовах. Це питання концептуальне. Нам потрібно, я думаю, обговорити цю проблему, уточнив президент Казахстану. Зазначимо, що союзну державу було створено восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. До нього входять лише Росія та Білорусь, хоча допускається і приєднання інших країн. Там Мінськ та Москва нібито перебувають на рівних умовах. Але за інформацією ЗМІ, Росія за допомогою союзної держави хоче взяти Білорусь під свій повний контроль та включити її до складу свого до дві тисячі тридцятого року. Також президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв назвав незаконні збройні угрупування Д Н Р та Л Н Р квазідержавними територіями. Токаєв заявив, що в Казахстані склалося відкрите суспільство, в якому висловлюються різні думки про війну. За його словами, два основні принципи статуту О О Н – право нації на самовизначення та цілісність держави – прийшли у взаємну суперечність. Але взагалі підраховано, що якщо право нації на самовизначення у всьому світі буде реалізовано, то замість ста дев'яноста трьох держав, які зараз входять до складу О О Н, на землі виникне понад п'ятсот чи шістсот держав. Звичайно, це буде хаос. З цієї причини ми не визнаємо ні Тайвань, ні Косово, ні Південну Осетію, ні Абхазію. Очевидно, цей принцип буде застосований щодо квазідержавних територій, якими, на наш погляд, є Луганськ та Донецьк. Це відверта відповідь на ваше відверте питання, сказав він. Про невизначення Д Н Р та Л Н Р раніше заявляв перший заступник глави адміністрації президента Казахстану Тимур Сулейменов. Він сказав, що Казахстан поважає лише ті рішення, які ухвалені на рівні О О Н. Більше того, Сулейменов зазначив, що його країна не буде інструментом для обходу санкцій проти Росії з боку С Ш А та Є С. Пізніше Токаєв у статті для видання The National Interest написав, що Казахстан і Росія підтримують особливі відносини двостороннього співробітництва, але разом з тим Казахстан визнає територіальну цілісність України, як і переважну більшість країн світу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.